Доброго дня.
Ла-ла-ла-ла.
Ой, яка у вас мила кицька.
Угу. Перепрошую, оберете собі чи на подарунок?
Так, можна по- потрогати вашу?
Не можна.
Сумочка потрібна.
У нас є ось така е, з лого Katy Soho.
Молочна.
А вам що, чорний не подобається?
Треба молочну.
Секундочку. А як вам ось така сумочка середнього розміру, дуже красива. Якраз чи-чи-чи.
Гарна, гарна.
Добре, беремо.
Дуже гарна.
А-а-а, не чіпайте кицю.
А в шоколадному кольорі є?
М, дайте. Вибачте, дівчино, обережніше, тримайте ручки при собі. Як вам?
Ой, мені подобається. Така красива.
Мені теж дуже гарно.
І з ремінцем?
Так.
А вмістка?
Дуже. І тут ще є метод розширювання.
Вау, нічого собі, беру. Ще потрібна шапочка.
Е, добре, якого кольору?
На скидонах.
На скидонах?
Так.
М, ну, добре. Є ось такі беретики, вони по скидонах.
А шапочка кохає?
Раніше така шапочка кохай коштувала тисячу двісті, а зараз всього вісімсот сорок.
Давайте.
Добре.
І шкарпетки.
Секундочку. А-а-а, дівчино, це ж моя киця. Шкарпетки ви хотіли. Можу запропонувати вам безпроіграшний варіант. Ось такий ходе.
Вау, так.
Можливо, ще бажаєте гаманець до сумочки? Дивіться, можу вам запропонувати ось таку новинку, красивий конвертик. Е, дівчино, дівчино, я вам показую гаманець.
У вас така гарна киця.
Ви берете? Звичайно, берете.
Давайте.
А-а-а, не можна. Ви обрали ось такі шкарпетки, шапинку, е, гаманець і ось таку сумочку.
Все так гарно поєднується.
Можливо, бажаєте що ще? Ні?
На касу.
Ну, добре.
А кицю можна потрогати?
Дівчино,